Спонсором сьогоднішнього відео є інтернет-магазин Armyland. Тут ви знайдете великий асортимент аналогового LEGO, особливо військового, фігурок зе ес у, різних машин, танків для Другої світової війни, радянських солдат, німецьких солдат, різних терористів, аксесуарів для фігурків або просто деталі, пластини різні, зелень для анімацій. І це все по доволі вигідним цінам. Посилання залишу для вас в описі. Заходьте, подивіться, що вам цікаве.
Всім привіт! У мене нарешті дійшли руки до відео, яке я відкладав вже майже рік, а саме проблематика українського LEGO ютубу. П С це моя суб'єктивна думка. Якщо вона не співпадає з вашою, то напишіть, будь ласка, коментар, але обов'язково не менше семи слів. Перше і основне, на мою думку, це хайп на війні. Це стосується як і LEGO ютубу, так і в загальному всього українського ютубу. Це сталося тому, що більшість українського LEGO ютубу почало розвиватися саме після повномасштабного вторгнення. І всі лего-аніматори і більшість ютуберів перейшли на цю тематику. Ну, я був не виключення, бо сам теж почав знімати і українською, і про війну в Україні, і різну техніку. І, в принципі, і Ютуб підкидав рекомендації, і це було актуально. Всі дивилися, і, ну, дуже багато переглядів робилося на цьому. А другою стороною медалі стало те, що в загальному українського лего-контенту не так є багато, але більшість його стало тематикою саме війни. І не вистачало простого Lego City чи простих оглядів на набори. Ну, навіть того самого Сталкера не вистачало. І це все заполонилось. Плюс через те, що давав YouTube якось рекомендації, перегляди, різні якісь ноунеймовські канали, ну, нікому не в обіду, але трошки мене і моїх колег трошки бісило, коли заходжу на якийсь канал, а там пише, що це анімація про війну в Україні. Я заходжу, думаю, може щось навіть годне буде. Заходжу, а там просто хлопчик якийсь там п'ять-десять років взяв камеру в руки і взяв фігурки, щось там погрався, ля-ля-ля-ля-ля. І це набрало там тисячу переглядів. І ну, навіть трошки обідно виходить. І через те, що якийсь цей хайп-хайп, ну і всі знімали, ну і я знімав, да, але ну теж якось старався якісно, але каюся. На початку теж якось знімав чисто, щоб на хайпі, так само пів-пів пав-пав, тільки в стилі анімації. Але б це не було проблематикою, якби не почали знімати всі і зразу, і навіть якщо вже, да, якийсь цей час пройшов, можна це виправити тим, щоб просто почати якісніше знімати і якісь робити посил. Я сам так стараюся вже робити, щоб навіть якщо я знімаю про війну в Україні, то, по-перше, робити це якісно, робити плавну анімацію з ефектами, все на вищому рівні. Але найголовніше, як на мене, це робити правильний посил, що вже якщо робити про війну в Україні, то не робити просто стрілялки, бо можна і на іншу тематику, там Друга світова, Перша світова, там хоч Наполеон просто стрілялки зробити. Але тут якісь дати посил людям, що війна – це страждання, чи навіть розкрити якусь історію людей, ну, що, до речі, навіть хочу зробити, це зняти анімацію про Маріуполь. І якщо вам така тематика відкликається, то, будь ласка, напишіть також це в коментарях. Як висновок до першого пункту, хочу сказати те, що якщо ви починаючий лего-аніматор або ж просто лего-ютубер, то, будь ласка, оберіть по можливості якусь іншу тематику, або Lego City, або якийсь зомбі-апокаліпсис. Ну, в загальному є куча-куча тем Лего. Якщо ви, як і я, вже вибрали саме військову тематику, то робіть, будь ласка, так, щоб люди відкривали рота і справді писали вам коментарі, що це щось нове і це справді достойний перегляду. Власники каналів і якість контенту – це буде нашим другим пунктом. Проблематика власників каналів полягає в тому, що багато з яких є недосвідчені або ж просто не мають коштів для того, щоб якось вдосконалити свій контент, наприклад, купити якесь там світло, або в випадку з анімаціями просто купити деталі для якіснішої анімації. З іншої сторони є старші лего-ютубери або ж аніматори, які зараз або готуються до ен ем те, або вже здали і поступили, такі як Лего Казка, Містер Лего ті ві або ж Лего анімації українською. І через брак часу, як ви можете бачити, і в мене поменшало контенту. Ну і висновку, якщо у вас є час і можливості, то рубайте по максимуму контенту на YouTube. А зараз я хочу поговорити про проблематику аудиторії, і це у нас буде третім пунктом. Проблематикою аудиторії є те, що у нас в загальному Ютубі не так є багато, а на Лего контент у нас взагалі лишилось трошки. Бо спостерігаючи за контентом, я не спостерігав, що відео набрало якесь більше шістдесяти тисяч переглядів. І то частина це росіяни, на жаль, або ж якась англомовна аудиторія. Ну і лишається надіятись на те, що глядач, якому цікавий Лего контент, знайде нас. Четвертим пунктом я обрав рекомендації Ютуба. Ютуб взагалі обнаглів, він перестав викидати в рекомендації наші відео. Я це почав помічати не тільки в своєму контенті, а й загально в усьому Лего Ютубі. Якщо говорити про Лего анімації, то тут ситуація ще гірша. Якщо порівняти першу серію Іловайської, яку я випустив рік тому, і за місяць вона набрала приблизно чотири тисячі переглядів. І порівняти третю серію Іловайську, яку я випустив два місяці тому, то вона на даний момент набрала тисячу двісті переглядів. І щось тут не сходиться, хоч ніби тема однакова і ніби продовження серіалу, але все ж рекомендації Ютубу все гірше і гірше працюють. П'ята і остання в цьому списку є монетизація, до якої ми всі так прагнемо. Першою проблемою є те, що багато початківців думають, що підключити монетизацію і получати з цього гроші легко. Ну якщо підключити монетизацію ще якось можливо, то в подальшому заробляти з цього є дуже-дуже проблематично. Через те, що ціна за тисячу показів реклами в Україні є одна з найнижчих. Бо якби я свій контент знімав би на англомовну аудиторію і вона набирала би ці самі перегляди, то я плюс-мінус би в три рази більше получав би, ніж те, що я зараз получаю за тисячу переглядів. Ну і грає фактор того, що більшість аудиторії є неповнолітні і вони не можуть донатити. Але виходом з цієї ситуації є рекламні інтеграції.
Якщо у вас є якась кількість аудиторії і плюс вона ще й активна, ви можете написати різним магазинам і запропонувати їм рекламу. Якщо вони погодяться, то вони вам можуть відправити набір або ж гроші. І в висновку, за допомогою своєї ж аудиторії, ви зможете заробити навіть більше, ніж з монетизації. У висновку висновків хочу сказати те, що якщо у вас є хоч маленьке прагнення щось знімати, пробуйте спочатку для себе. Якщо вагаєтесь, чи ваш контент є якісний, закидайте в різні групи. Можете також мою закинути, посилання на телеграм-канал і на саму групу ви знайдете в описі. І якщо ваш контент вже буде більш-менш якісний, викладайте. Якщо ваша тематика цікава, ви будете цікаво знімати, то все у вас вийде. Ну і ось наша розмова підійшла до кінця. Дякую всім, хто зацікавився, подивився це відео. Також напишіть, будь ласка, коментар на рахунок цього відео, як вам відео, може якось ваша думка відрізняється від моєї. Буду всім вдячний. Ну і дякую вам за те, що ви в мене є. Всім пока!